18 травня цього року у п'ятій клінічній лікарні відкрили оновлену реєстратуру, і менш ніж за місяць, у п'ятій нова важлива подія на цей раз відкриття комплексного реабілітаційного відділення Слобожанщина. Відділення, начеббайнологічних лікування, яке дасть можливість нашому реабілітаційному відділенню. Розширити спектр надання медичних послуг. Міський голова Сум оглядає сьогодні вперше і оновлений хол лікарні з реєстратурою і щойно відкрите відділення комплексної реабілітації Слабожанщина. Хочу подякувати колективу. Вам подякувати хочу. Я завжди кажу, що стіни лікують також. Для мене це був такий приємний, класний супершок. Що я дивлюся і думаю, ну ви просто молодці, і це потрібно робити і надалі. Півроку тривали будівельні роботи й опорядження, закупівля обладнання і меблів. Все це колектив п'ятої лікарні виконав за рахунок власних коштів, загалом 8 мільйонів гривень. З'явилися кабінети водолікування з душовою кафедрою, з'явилися послуги з надання водолікування, а саме ванни, ванна, підводний душ-масаж, місцеві віхньові ванни, ручна та нажна, ванна з гідроаеромасажу. аеромасажу та кабінет теплолікування з надання послуг парафіна азакіріта терапії. Бальнеотерапія, лікування ванною. Презентацію лікувального оснащення розпочали з запуску так званої душової кафедри. Відпускає двоканальний душарко під тиском 4 атмосфери, це високого тиску та середнього тиску два душі циркулярний та висхідний. Запропоновані душі широко використовуються в лікуванні, профілактиці та реабілітації, захворювань опорно-рухового апарата, нервової системи та метаболічних порушеннях. Основа ефективного Бальнеологічного лікування це комплексність процедур. В цій ванні пацієнт отримує підводний душ масаж. Таким чином успішно лікують захворювання центральної нервової системи, опорно-рухового апарату і метаболічні порушення. У кабінеті поряд місцева вихрива ванна екстра для лікування рук. Ще одна ванна призначена для процедур із додавання бішофіту, а також лікарських трав, шалфею, розмарину, хвої. Далі місцева вихрева ванна для лікування ніг. Такий гідроаеромасаж дуже корисний при лікуванні травм судинних порушень. Фавинозної недостатності ванна відома як джакузі. В ній вода під тиском у три атмосфери чинить загальну рефлексогенну терапію на весь організм людини. У відділенні комплексної реабілітації є кабінет теплолікування. Обов'язково передбачена кімната відпочинку пацієнта після процедур і кисневий бар, кисневі коктейлі це частина реабілітаційних процедур. Ті ситуації, яка сьогодні в країні у нас панує, на жаль, це спільна наша справа. Активна реабілітація це наше Недалеке майбутнє тому низький уклін всім тим, хто причетний. До відкриття сьогоднішнього центру це титанічна величезна робота людей-фанатиків, які продовжують активно працювати на своєму фронті. Кожне нове досягнення окремого медичного закладу це великий внесок до спільної скарбнички медичної галузі сумської громади в цілому, і це новий шанс покращити здоров'я жителів громади. Реформа медицини вона дає свої позитивні результати в тому, що заклади, отримавши додатковий фінансовий ресурс, мають змогу самі е розвиватися. В обирати напрямки розвитку і розвиватися чудові умови для відновлення здоров'я жителів Сумщини, а також і сусідніх областей України, а також сучасна навчальна база для підготовки молодих лікарів-реабілітологів. Так оцінили роботу медичного колективу п'ятої клінічної лікарні науковці медичного інституту СумДУ. Ми бачили, яке обладнання, які відношення керівництва до безбар'єрного простору, до зручності. І клініка відома тим, що в ній. Працюють знані фахівці, хотів би виказати побажання співпраці з клінікою. Ми відверто кажучи, зацікавлені в проходженні якісної практики нашими студентами, бо сумський державний університет на перше місце ставить практичну підготовку. Реформа медицини нарешті дозволила медичним колективам показати наскільки професійно і потужно вони здатні працювати. Реформування все ж таки на вірному шляху. Повний спектр реабілітації зроблено за кошти лікарні, тобто вони. Отримують гроші, вони йдуть СЗЗУ СНСЗУ. Вони цей механізм запрацював. Я сказала слова вдячності керівництву від імені уповноваженого Верховної Ради України пана Лубінця, тому що саме такими. Е... Закладами, саме такими відділеннями, ми свідчимо, що ми готові надавати реабілітаційні послуги нашим хворим. Фахівці реабілітаційного відділення складають індивідуальну реабілітаційну програму для кожного пацієнта. За електронним направленням курс можна пройти безкоштовно.